Свято майбутніх офіцерів запасу, які протягом двох років вдало засвоїли навчальну програму і оволоділи військовою справою, відбулося після навчального збору, який є головним іспитом для курсантів Полтавського національного технічного університету. Це завершальний етап перевірки знань та закріплення практичних навичок і вмінь, отриманих під час вивчення військових дисциплін. В урочистій церемонії взяли участь перший заступник голови обласної ради Володимир Марченко, депутат обласної ради, член наглядової ради Полтавського національного технічного університету Юрій Шляховий, депутат обласної ради, ректор Полтавського національного технічного університету професор Володимир Онищенко, Миргородський міський голова Сергій Соломаха, керівники силових відомств, ветерани і громадськість. На плацу сто сімдесят дев'ятого об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку Збройних сил України при бойовому прапорі вишикувались курсанти Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка. По-особливому почувалися майбутні офіцери. сто сорок вісім курсантів чекали хвилюючих хвилин складання військової присяги.
Багаторічні традиції нашого університету із підготовки висококваліфікованих фахівців, включаючи і військову підготовку, дозволяє із впевненістю стверджувати, що рівень освіти випускників військової кафедри відповідає високим стандартам сьогодення, додає можливість успішно виконувати обов'язки як у Збройних силах України, так і в інших силових структурах. З честю несіть традиції нашого навчального закладу. Нехай наша славетна альма-матер назавжди залишиться у ваших серцях. Будьте вірними та відданими українському народу. Обороняйте свою батьківщину, захищайте її суверенітет та цілісність.
В урочистому строю курсанти уважно слухали щирі побажання та настанови. Настала незабутня мить. Курсанти, чітко карбуючи крок, один за одним виходили на середину плацу до прийняття військової присяги. Стримуючи хвилювання, вони давали клятву на вірність народу України та державі. Звучали прості, але сповнені глибокого змісту слова.
Вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України.
Зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Складання військової присяги є точкою відліку, за якою сьогоднішні студенти глибше зрозуміють здатність і готовність зі зброєю в руках боронити рідну землю та бути справжніми захисниками вітчизни. Хвилини військової клятви запам'ятаються майбутнім офіцерам на все життя.
Це дійсно такі, знаєте, вже підготовлені хлопці, патріоти нашої держави. Тому що сьогодні такі тяжкі часи, коли їхні побратими, їхні Однолітки, однокласники сьогодні знаходяться на передовій АТО, і відчувалося дух і настрій цих хлопців, які розуміють, в який час ми живемо, яка важлива і досить серйозна доля покладена на плечі тих хлопців. І я думаю, що наші хлопці, наші курсанти сьогодні, даючи присягу, чітко розуміли, що армія у нас повинна бути як і в мирний час, так і в військовий час, на превеликий жаль, те, що сьогодні відбувається. Але армія повинна бути професійна, і люди повинні бути підготовлені. Саме головне – патріотичний дух, саме головне – професіоналізм, саме головне – чітко знати свої функції і свої зобов'язання, мати хорошу екіпіровку. Я думаю, ми дуже швидко переможемо нашого ворога.
В цей важкий для нашої країни час, виконуючи свій патріотичний обов'язок, Полтавський національний технічний університет не залишив поза увагою учасників АТО. Зараз найважливіше підтримати своїх захисників, забезпечити амуніцією та обмундируванням, бо для перемоги одного бойового духу замало. За ініціативою ректора П Н Т У професора Володимира Онищенка, особовий склад третього територіального вузла урядового зв'язку міста Миргорода, який виконує завдання в зоні АТО, отримав адресну допомогу. Ректоратом придбано та передано міському голові Сергію Соломасі необхідне військове обмундирування.
Ми просто впевнені, що хлопці, які отримують цю форму, дійсно зроблять все для того, щоб забезпечити мир і спокій в домівках, забезпечити, забезпечити територіальну цілісність нашої держави. І, безумовно, наш університет буде продовжувати виконувати патріотичну місію і е, здійснювати адресну допомогу. Ніхто не може бути осторонь цих подій і, безумовно, такі акції будуть мати місце і в майбутньому.
Посильна матеріальна допомога від колективу університету – прояв патріотизму та небайдужого ставлення до долі України.
Я дуже дякую Володимиру Олександровичу, обласній раді, ректорату за такий подарунок, тому що саме зараз кілька наших військових частин приймають участь у антитерористичній операції, військових частин, які дислокуються на території міста Миргорода. І якраз форма їм буде дуже і дуже доречна. Спасибі вам, а всім нам миру.
Курсанти університету виконали показові виступи з рукопашного бою та продемонстрували прийоми нападу і самозахисту. Завершився ритуал прийняття військової присяги святковим маршем.